Ще подивилась лайфхак, що якщо зробити е, отут міжбрівку закрасити, господи, міжвійку, і отак потерти, то можна зробити базу для е, цього, для smoky eyes. Ну. Так, потерти потерла. Ну, отак, якщо зробити, в принципі. От. Так, ну окей, я вирішила продовжити. Отакі у мене є тіні кремові. Зараз буду масюкати, масюкати. Щоб аж блищало. Бачите, вже блищить. Що тут можна чогось такого чорненького, да, зробити?
Чорний просто олівчик. От тут от зроблю такі аля стрілки і аж.
З іншої сторони. Так, знову беру ту саму, той самий пензлик. Я отак от трошки в сторону, трошки. Ще смокі не мій коньок, скажімо так. Але я от вкотре даю шанс цьому мейку. Мені, він на мені якось виглядає, знаєте, типу брудно якось, ну. Коротше. Коротше, не впевнена, що воно мені личить. Але отак, наче, ну, ну, наче реально симпатично, да, виходить. Угу. Так. Цю красу, цю красу я вирішила блістяшечку цю ще нанести все ж таки трошечки на, на нижню частину. Щось пензлик не захоплює так. А, щоб воно трошки блищало. Зараз зроблю отут ще краще прокрашу цю міжвійку. На слизову трошки отут залізу, хоча я таке не люблю, страшне. Але сюди воно наче аж проситься. Так, один. Один є. Ммм, Жесть, як я це не люблю робити. Робила, да? Мабуть, під цей мейк треба нижній теж пропрацювати. Опа, опа, фарбувала зверху, ще знизу. Ну, ну, слухайте, ну, наче непогано в мене виходить ці смоки. Наче такі, як мені і пасує. М? Так, що, зараз я прокрашую ще вії і дивимося, що воно вийшло. Так, ну дивіться, такий результат у мене вийшов. Ну, в принципі, смокі може, навіть може десь і бути. Губи тільки, да, треба якісь сюди такі холодненькі. Ну, а очі, може кудись, може кудись можна і нафарбуватись.